Журналісти Рівного отримали нагоду відчути себе справжніми рятувальниками. ДСНСники провели першу спартакіаду з пожежно-рятувального спорту серед команд засобів масової інформації.
Захід присвячено до Дня журналіста, який в нашій країні визначається шостого червня. Головною метою даних змагань є покращення взаємодії між прес-службою рятувальників, інформаційними агенціями, теле- та радіокомпаніями нашої області для висвітлення питань безпечної життєдіяльності населення.
Розпочали журналісти боротьбу за звання найкращого рятувальника з вправи «Рятувальна смуга». Вже після першого етапу з'явилися фаворити змагань – «Радіотрек» та Т Р К «Ритм». Не менш захоплюючим видався другий конкурс спартакіади. А ось тут журналісти виконують вправу «Порятунок потопаючого». Мотузкою Олександрова потрібно попасти у коло. Особливий ажіотаж серед журналістів викликала спортивна естафета «Влучний пожежний». Останній етап змагань, у якому манекена Яшу потрібно винести з темного приміщення. Виносити манекена Яшу вагою сорок кілограмів – справа важка, відповідальна і водночас приносить безліч позитивних емоцій.
Ложимо, тут ложимо, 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 ложимо. Оперативно знімаємо бойовки, вдягаємо наступне.
Учасник команди «Радіотрек» Тарас Дудей зазнав пошкодження на першому етапі змагань. Він знайшов у собі сили вийти на заключний етап спартакіади, що допомогло його команді здобути третє місце.
Повпливало трохи на те, що я вибув зі змагань на два етапи, але в заключному етапі ми Яшу вдало винесли з задимленого приміщення.
А ось команда радіостанції «Рівне еф ем» неочікувано посіла другу сходинку змагань. Особливої пікантності цьому колективу додала присутність у ньому виключно жінок.
Нам навіть під кінець змагань здалося, що треба більше вимоги ставити для журналістів, тому що ми спочатку так насторожено, а потім побачили, що дійсно цікаво, вражаюче і так пригодницько.
І навіть коли ми виносили сорокакілограмового Яшу, <laughs> ми все-таки, ми все ж таки згадали, що жінки – це не настільки слабка стать, як здається.
А переможцями першої спартакіади з пожежно-рятувального спорту серед команд ЗМІ стала телерадіокомпанія «Ритм».
Переможці! Давайте, чемпіон!
Новоспечені чемпіони не приховували своїх емоцій.
Ми стабільно по всіх етапах йшли на другому місці, на третьому місці, але в результаті кубок наш і ми перемогли. Це дуже здорово.
Знаєте, якби я не впав, то ми б виграли. Поняли? Поняли?
Павло Невесенко, Дмитро Спідченко, Віктор Терещук. У ритмі подій.